Уяви, цього всього могло б і не бути, тих, хто поруч коханих та рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти міг і не чути, нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо, зі словами Спасибі мій Боже, за те, що я маю цей день. Свідосіль тільки чується хочу, бажаю і треба, і впирається щастя у хрискіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ Не на ліжку, Не огорнутим маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли, медсестри, у теплу і чисту колиску, не поїла б неня солодким молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке. Можеш бачити, чути, і зводитись зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому на вічну нестачу грошей. А чи вмиті зітхання, скажи мені в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей? Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест. І життєву нелегку дорогу, і, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, будь ласка, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах надуманих гірких думках, ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, за багато роботи, стосунки в родині не ті, нехай прийдуть і миті у серці твоєму на згадку. Всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай: кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, невічне, безцінне і дуже крихке, не сприймай, як належно, усе, що дароване Богом. Знай, друже, що часто до болю життя нелегке. Але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу тримайся з тобою вселюблячий Бог. Не гніви його молю, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний, небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш. Не треба, просиш Бога у диво, у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрійся у від того, що холод забувся, і те, що отримав тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога. Я прошу уяви, якби цього всього не було слава. Богу!